Доброго дня. Бачите цей участок? От той вони роблять. Отут трошки засипали, а там далі нічого не роблять, бо сказали, це не компетенції. Отут така дорога, заїжджають м- мусоровози. От вони це зробили. А тут кажуть, треба, щоб міська влада. От бачите, що вони? Куча техніки. Сидять, хтось курить, хто щось робить, непонятно, що робить. Дорожня служба. А у нас тут така от ситуація. Бачите, вон, такі канави. Вони сказали, що вони подрядники і на це їм дозволу немає. А отут колдобини, машини збиваються, б'ються, все. І скільки ми вже б'ємося і не можемо достучатись до них. Це вулиця Південна, Бердника. М, Бачите, які колдобини. Тут як, як дощі йдуть, то вже зовсім не- неможливо проїжджати. Ні комунальному транспорту, ні автівкам. Люди ноги б'ють, коляски з дітям, з діточками теж не можуть проїжджати. Вони це не, вони це не роблять. Ну от якось так.